Слово «туризм» походить від французького слова «туризм» – обхід, об'їзд, прогулянка, поїздка, подорож. Своєю чергою французьке слово «тур» означає башта, оберт, тобто пов'язано з колом, поверненням в початкову точку. Термін туризм міцно ввійшов в світову практику з другої половини дев'ятнадцятого століття, але спочатку туризм пов'язували з транспортом, тому що туризм вважався частиною транспортних перевезень. Надалі, у зв'язку з стрімким розвитком туризму та перетворенням його на масове явище, з'явилося інше трактування даного поняття. Більшість науковців розглядають туризм як різновид подорожі, де його учасники перебувають поза межами постійного місця проживання з метою відпочинку, оздоровлення або в інших подібних справах. Всесвітня туристична організація ю ен ві те о визначає туризм як діяльність відвідувачів, які їдуть до основного місця призначення за межами звичайного середовища, за умови, що тривалість такої поїздки становить менше ніж рік, з будь-якою основною метою – бізнес, відпочинок або інші особисті цілі, окрім як з метою працевлаштування у місці візиту. В Законі України про туризм туризм визначено як тимчасовий виїзд особи з місця проживання в оздоровчих, пізнавальних, професійно-ділових чи інших цілях без здійснення оплачуваної діяльності в місці, куди особа від'їжджає. Попри певні відмінності між наведеними термінами, у них є загальні ознаки. По-перше, подорож завжди припускає поїздку за межі звичайного середовища перебування людини або, інакше кажучи, за межі постійного проживання. Правда, у відношенні того, що вважати звичайним середовищем, теж немає єдиної точки зору. Відповідно до рекомендацій ю ен ві те о, місце відвідування стосовно так званого звичайного середовища характеризується двома параметрами – частотою відвідування об'єкта або місця, що є метою поїздки, і його віддаленістю від звичайного середовища.
Другою загальною ознакою різних визначень туризму є наявність мети подорожі. Третьою ознакою є обмеженість подорожі в часі, що припускає обов'язкове повернення людини до свого постійного місця проживання або, інакше кажучи, у звичайне середовище перебування. Четверта ознака. Вона припускає відсутність оплачуваної діяльності туриста в місцях його перебування по всьому туристичному маршруті. У деяких випадках уточнюють, що оплата діяльності туриста не допускається із джерел, що перебувають у місцях його перебування. Згідно з цим, людина, яка по роботі у відрядженні відвідує місця, відмінні від е, її постійного проживання, також є туристом, оскільки витрати, пов'язані з відрядженням, компенсуються місцем роботи, яке знаходиться в постійному місці проживання. П'ята ознака декларується в багатьох міжнародних документах, у тому числі у Декларації прав людини. Вона полягає в тому, що туристична поїздка, як правило, відбувається у вільний від роботи час. Наступним підходом до визначення туризму є його прив'язка до терміну рекреація. Тобто, туризм як різновид рекреації є одним з видів активного відпочинку, що відображає характерну тенденцію сучасності, коли перевага віддається динамічному відпочинку, у процесі якого відновлення працездатності поєднується з пізнавальною діяльністю. Своєю чергою, рекреація – це відновлення чи відтворення фізичних і духовних сил, витрачених людиною в процесі життєдіяльності. Рекреація включає різноманітні види діяльності у вільний час, спрямовані на відновлення сил і задоволення широкого кола особистих і соціальних потреб та запитів. Рекреацію можна сприймати і як заплановану бездіяльність, яка здійснюється за чиїмось бажанням. У глибшому сенсі вона розглядається у зв'язку з емоційним досвідом та натхненням, що з'являється як наслідок рекреаційної дії. У західній науковій літературі широко вживаним є поняття outdoor recreation, тобто рекреація поза домом. Це природно передбачає існування indoor recreation, тобто рекреації вдома чи в межах іншого приміщення. Розрізняють три форми використання часу, відведеного на рекреацію. Це туризм, лікування або оздоровлення та відпочинок. Для означення цього часу і видів діяльності, які відбуваються в його межах, будемо використовувати поняття туристсько-рекреаційний, яке включає всю чи майже всю сукупність явищ і процесів, пов'язаних з відновленням сил людини та задоволенням її фізіологічних і соціальних потреб.
І рекреація, і туризм ототожнюють дозвіллям. В огляді значень поняття дозвілля доцільно виокремити три основні підходи до його вжитку. Це часовий підхід, коли дозвілля є формою вільного часу для особистості, простором для розвитку її здібностей, вмінь і набуття навичок. Це об'єктивний підхід, при якому дозвілля розуміється як протилежне роботі заняття, тобто це будь-який неробочий або той, що залишається після роботи, час. Та суб'єктивний підхід, при застосуванні якого дозвілля визначається характеристиками індивідуума та особливостями його світосприйняття. Таким чином, дозвілля доцільно інтерпретувати як часове поняття, а рекреацію і туризм як поняття про дію, спосіб організації вільного від роботи часу. Повертаючись до туризму, слід зазначити, що саме він у сучасному світі сприймається як головна форма рекреаційної діяльності, перетворившись на потужну самостійну галузь нематеріального виробництва, яка задовольняє рекреаційні потреби. Туризм – це особливий вид споживання туристом матеріальних благ, послуг і товарів, який виділяється в окрему сферу господарства, що забезпечує туриста всім необхідним – транспортними засобами, об'єктами харчування, розміщення, культурно-побутовими послугами, розважальними заходами. Таким чином, основними завданнями економічної діяльності суб'єктів туристичного бізнесу є створення туристичного продукту, формування ринку туристичних послуг, формування інфраструктури туризму, надання туристичних послуг. Безпосередньо до галузі туризму відносять організації в Україні, які декларують пункт сімдесят дев'ять один Національного класифікатора видів економічної діяльності під назвою «Діяльність туристичних агентів і туристичних операторів». Ця група включає діяльність агентств з організації подорожей, перевезення та розміщення в засобах тимчасового розміщення туристів і мандрівників, організації та проведення турів, які продають туристичні агентства або безпосередньо агенти, такі як туристичні оператори. Також близькими до цих суб'єктів економічної діяльності є ті, хто обрали пункт сімдесят дев'ять дев'яносто «Надання інших послуг, бронювання та пов'язана з цим діяльність». Цей клас включає інші послуги з бронювання, пов'язані з туристичними послугами, бронювання транспорту, готелів, ресторанів, прокату машин, розважальних спортивних заходів, надання інших послуг, пов'язаних зі е, службою попередніх замовлень, продаж квитків на театральні, спортивні та інші розважальні заходи, послуги з надання підтримки та допомоги приїжджим, надання інформації щодо турів, послуги туристичних гідів.
Згідно з законом України про туризм, гіди-перекладачі, екскурсоводи, провідники та інші фахівці туристичного супроводу – це фізичні особи, які проводять діяльність, пов'язану з туристичним супроводом, крім осіб, які працюють на відповідних посадах підприємств, установ, організацій, яким належать чи які обслуговують об'єкти відвідування. Окрім організаторів та дистриб'юторів подорожей, діяльність у сфері туризму здійснюють постачальники основних туристичних послуг. Всі вони складають другу сторону туризму – не тих, хто відпочиває, а тих, хто забезпечує рекреаційну туристичну діяльність.